Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні, а саме двадцять другого та двадцять третього жовтня. Середа, двадцять друге жовтня. Захід України. На заході країни середа обіцяє найбільш сприятливу погоду. Вранці можливі локальні тумани, після розсіювання яких встановиться мінлива хмарність та без опадів. Сонце проглядатиме крізь хмари, забезпечуючи відносно теплу, як для жовтня, днину. Денна температура повітря в західних областях становитиме близько плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Уночі опуститься до показників плюс три, плюс шість градусів. Вітер очікується переважно південно-східний, швидкістю п'ять-десять метрів за секунду, тобто помірний. У північних областях день буде значно похмурішим. Небо вкриється хмарами, та все ж опадів не прогнозується. Температура повітря вночі опуститься до плюс чотирьох, плюс семи градусів, а вдень підніметься лише до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів, що відчутно прохолодніше, ніж на заході. Вітер очікується з південного сходу зі швидкістю близько п'ять-десять метрів за секунду, додаючи сірості осіннього дня. Центральна Україна. У центрі країни двадцять другого жовтня пануватиме хмарна погода. Нічні температури коливатимуться в межах плюс три, плюс п'ять градусів. Вдень повітря прогріється до близько плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Попри хмарність, опадів тут не прогнозується. Вітер у центральних регіонах переважно південно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду, без різких поривів. Схід України. На сході двадцять другого жовтня прогноз складніший. Мінлива хмарність переважно без опадів у денні години, часом навіть із проясненнями. Проте синоптики не виключають вірогідність, що на світанку місцями пройде невеликий дощ. Нічні температури повітря на сході коливатимуться в межах близько плюс п'ять, плюс сім градусів. Денні плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер тут також здебільшого південно-східний – п'ять-десять метрів за секунду. Південні області у середу потішать відносно комфортною осінньою погодою. Очікується переважно сонячний день із невеликою хмарністю та без опадів. У регіоні буде найтепліше. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Уночі температура не опуститься нижче плюс восьми, плюс десяти градусів. Південний вітер змінюватиметься на південно-східний швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Тож біля узбережжя Чорного моря повітря залишатиметься м'яким. Четвер, двадцять третє жовтня. Захід України.
У четвер синоптична ситуація на заході лишатиметься відносно спокійною. Впродовж дня буде хмарно з проясненнями, значних дощів не прогнозується, проте не виключені місцями дрібні короткочасні дощики. Денна температура повітря буде доволі теплою в порівнянні з останнім періодом та коливатиметься в межах плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс п'ять, плюс вісім градусів. Тепле повітря середземноморського походження буде впливати на регіон. Вітер очікується змінних напрямків три-вісім метрів за секунду, слабкий до помірного. У північних областях двадцять третього жовтня зберігатиметься хмарна з проясненнями погода, та опадів не очікується. Температура вночі підвищиться порівняно з попередньою добою до плюс шести, плюс восьми градусів, а вдень становитиме близько плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер тут буде змінних напрямків три-вісім метрів за секунду, тобто загалом слабкий. Центральні області у четвер отримають бездощову малохмарну погоду. Вночі температура повітря коливатиметься в межах плюс шість, плюс вісім градусів. Вдень підніметься до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Через надходження теплої повітряної маси з південного заходу повітря досить вологе і тепле. Вітер у центрі переважно змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Схід України. На сході країни двадцять третього жовтня погода погіршиться порівняно з попереднім днем. Очікується хмарний день. Опади тут ймовірніші, хоча й переважно невеликі. Температура повітря вночі становитиме близько плюс два, плюс чотири градуси. Вдень підніметься до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. Вітер у східних областях зміниться на південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Трохи посилиться порівняно з іншими регіонами. Можливі пориви, втім вони не суттєві. На півдні двадцять третього жовтня збережеться найтепліша погода по країні. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів. Вночі плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Небо буде мінливо хмарним, час від часу визиратиме сонце, серйозних опадів не прогнозується зранку та вдень. Проте надвечір південний регіон може відчути наближення атмосферного фронту. Синоптики застерігають, що в окремих районах півдня можливі значні дощі у другій половині дня. Тож варто мати парасольку на підхваті, особливо на Одещині та Миколаївщині. Вітер на півдні змінних напрямків три-вісім метрів за секунду, переважно слабкий. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!